Привітики, друзі! Рада вітати вас у моєму влозі. Мене звати Alina Zhbadynska, і сьогодні я забираю вас на побачення в одне дуже цікаве місце. А саме в папугарню Кармен, яка знаходиться в Катовіце неподалік Хожова. Білети тут коштують 39 злотих нормальний, 33 злотих зі знижкою. Також там є різні пакети, родинні, там 1+1. Від цього залежать ціни. Також можна купити за 4 злотих корм, це як додаткова опція, але рекомендую купувати його одразу із квитками, тому що ви про це не пожалієте. Прийшли ми до папугарні і за 4 злотих ми купили ось такі тарілочки із їжею для них. Тут нам також сказали зняти усю біжутерію, сережки, колечка, тому що пташки можуть її вкрасти чи щось таке.
Ні, я хочу при мене сів.
Тобі подобається?
Так. А мене теж був такий шкідний.
Дивись, цей такий милий, блакитний. Він має палку, що ти йому даєш?
Та блін, це такі, як у мене був, вони дуже швидкі. Це він був є.
Лиши малого в спокої. Ого, цей такий сидить.
Кричить.
А де його голова? О. <laughs> Він такий гарний.
А він був запхав повністю голову і висипав це.
Вау!
Він до тебе хоче. Що? Блін, він такий класний капець.
Він розсипає.
Та він голову запихає туди, а він вибирає арахіс лишень.
Він любить арахіс.
Кожен їсть різну.
Давай забирай.
Блін, він вже половину висипав. Оце акуратно їсть.
Та, а там то якийсь ненажера. Дивись, який цей красивий. Він любить їсти апельсинки. Та все вкусить.
Ой. Ну, добре. Подивись, які ці.
Він не хоче цього їсти.
Ну добре.
Він хоче.
<laughs> Він гілку собі гризе.
Вони замахуються тим, що всі приходять і такі: на, їж.
Ну так.
А? Ого. Йо, йому тут, мабуть, сумно сидіти.
Угу, ну тут мало місця. Ці літає.
Але так цікаво, що тут прохолодна температура, думаю, тут тепло буде.
Так. Ага. Ти змерзла?
Нормально.
Тут як мене.
Хочеш їсти? А ти? Хочеш їсти? <laughs> Хочеш їсти?
Ой.
<laughs> Теж хочу погодувати. А в мене візьмеш?
Накидав там.
Йой, ти дзьоб. Все, хватає їсти.
<laughs> Там тобі зараз один какне на голову. <laughs> Та цей зараз все розсипає тобі. Сон, він тобі розсипає. Йому не цікаво. А що він робить? А ну погладь його. Він не дуже хоче.
Він хоче з'їсти ту штуку. Жовту.
А він агресує, бо він не може це. Оце милий.
Ти собі досить це смішно. Я хочу більше нього.
<laughs> Йдемо наверх?
Йому зараз впаде. <laughs> Ти забрала? Дай з руки. Дай з руки на йому постав.
Забрав. Це мій друг, можна погладити?
Попробуй.
Я боюся.
Легенько. Не роби різких рухів.
Він не хоче. Я тебе погодувала, можна погладити?
Він вроді не агресивний. Погладь його тепер. <laughs> Він так тримає, подивись. <laughs> А дивись тут іще.
О, це якийсь як голос.
<laughs> А оцей маленький. <laughs> Смішний.
Хочу гладити.
Він тобі здоров дає. Він тримає так в руці?
Так, дивись.
Блін, фокус чомусь. О. Ти бачила, що було? О, а, це той прийшов, твій друг.
Привіт, друже.
Зараз розсипеш. О.
Ау.
<laughs> Він тебе гризнув за пальця. Дивись, той заздрить, той малий.
Давай, ти, Олег. Ай, він же їв зі спинки.
Та, ні, я хотів іншому дати.
Я заберу його.
Ну.
Що він буває?
Мефісто, він кинув її. Ну, добре. Ну. А звідки ти? А.
Він червоне око. Ну, боюся.
Він їсть цю шкірку, чуєш?
Дуже спокій. І він мене зараз можна погладити?
Та попробуй.
Я боюсь.
<laughs>
Він мене боїться.
Він тебе зараз гризне за пальця. <laughs> Чуєш? Дивись оці милі.
Блін, вони якісь малі перешугані, великі сидять.
Та. А. Йдемо ось тут.
Хочеш його погодувати? У нього такі очі китайця.
<laughs> Так, вони комедні.
Він захотів з'їсти.
Нехай на руку стане. <laughs>
Тебе такі очі болять.
Він тебе теж розглядає. Ано, візьми камеру.
Хочеш ти його приручити?
Він як він дивиться.
Ти йому прям до носика дай їжу.
Диви.
Ого, він надувся.
Він ти мене не хоче. Ну, боже, як він смішно ходить.
Він такий, та блін, я маю безкоштовну їжу. Дивися, там сидить в цьому.
Де? Ого.
Дивиться. Вони щось не хочуть їсти.
Капець.
Вони цьомались?
Так. Дивись з цієї сторони. Дивись, дивись, дивись там. Дивись. Дивись.
Ага. Вау! Вони так агресивно цьомаються.
Ого, він що це що це?
І цей взагалі якийсь такий надутий ходить, блакитний. Так. Вау.
Прикольно.
Чаляп, чаляп, чаляп. Блін, я його боюсь, він якийсь такий впевнений.
Ого. А поки я його погладжу, я вкусив тебе. Чуєш, дивись, це їв цей шнурок.
Не боюся.
Це наш друг, його звати Кеша. Як ми його назвемо? Я його боюся. Чуєш, що ти розсипаєш?
Він тобі розсипає.
Все, я тобі не дам. Іди звідси. Куди ти йдеш? Тебе може погладити? Пішов собі. Не знаю. Диви, що він робить, диви, що він робить. Ага.
Та нехай тебе вкусить.
Я не хочу.
Чого?
Дивися, можна взяти шкарлупу пусту і зробити заманку.
Так.
Хочеш? А ти?
Він орел.
Кажи. Він якийсь дуже патріотичний. Диви, як він крило, дивися.
Це хвіст?
А, це хвіст такий.
Так, дуже.
До нього малий сів.
Що він?
Малий до нього сів.
Так.
Все, щоб йому скучно не було. Чистить лапки. Ай, не кусають. Їсти. Ось цей нігтями в мене. Тож не віддам тобі. Зараз мене подивимося.
<laughs> Він всі око чухав.
Дивися, він тримає і дивиться на мене.
<laughs> Він тебе розглядає.
<laughs> Ти в нього хапанув. У
Хочеш?
мене є. Куди він йде? Він? У мене якийсь пташиний грип уже. <laughs> Ти тебе вкусив? Ого. <laughs> Що? Що він робить? Не дразни його, може. Він буде зюка.
Я тобі хочу клітку.
Чуєш, ну хоче вилізти.
Ого.
Він робить операцію по птаху.
Привіт, великий. Ого, що він таке робить? Який у нього язик страшний.
Ти мене спілкуєшся.
Так, ти собі знайшов тату.
А він думає, що жаба. Потім мене обдивляється.
Що?
Зараз.
Ляклива пташечка.
Хто?
Том зелений. Він п'є мене.
Сонечко.
Він хоче солі.
А він ще й кусає тебе.
Ну трошки так. Він їсть мертву шкіру. О.
Мені здається, він хоче з'їсти тебе.
Я йому сподобався
Дивися, є стільки смаколиків, а він вибирає облизати твої пальчики.
спотівши. Та він та трошки, але мені приємно.
Тобі так страшно?
Він мене О, може мені нігті постриже на руках? А ну чекай, я його візьму зараз так, що він заліз.
Ти, блін, так апетитно.
А чому він не хоче стати на мене?
Не знаю. Думай, що послизнеться.
Йому пофіг на корм, він просто їсть мене. Він реально п'є воду з рук, воно ж солено, знаєш.
Та, у нього такий смішний язик.
А дай йому свою долоню, це так приємно. Чи він буде їсти тебе?
Я боюсь.
Не бійся, серйозно, це не боляче.
Ти гівнюк малий.
Що, відкусив? Давай ще.
Що ти робиш?
<laughs>
Ти малюк.
Так. А ну вирівняйся. Ти зараз буде лізти. Я це якраз перестав знімати. Вони сваряться?
Знімаєш?
Та.
О, тобі теж є. Не бойтеся. Ходи. Та йди до Олежика. Він на телефон сів.
Вони просто сидять щось.
Чистить пірічку в тебе на руці. Ой,
Мгм.
забрала цього.
Та оці милі реально.
Ти би забрала. Що ти розказуєш? Хочеш?
М.
Ні.
Чуєш, дивись?
Що він робить?
Він мене поцьомав. Але він не кусав. Він щось об пальчик треться. Кусає тебе?
Ні, він якось так.
Ні. Він передумав мене сидіти на руці. А чому так? Він щось тобі розказує.
А ти пальці на камеру не запиляєш?
Ні.
Дивіться, такий масаж голови.
Він тобі гризе щось. А, він падає. О.
Чуєте, в мене буде пукло на голові буде.
Можете оці двоє вроді плюс-мінус. Що прилетів?
<laughs>
Він рандомно? А хто це?
Зелений.
А ти сильно кусаєш? Так. Диви, прокусує зразу. Оці зразу прокусують.
Ого.
Це той мене тоді теж кусив. А?
Я в шоці, він дивився і сказав до мене халу.
Ну?
Чувак, ти якийсь дуже потужний. Я б цей кісток.
Він йшов до нас, не?
Так.
Він любить апельсин.
Так. Так.
А цікаво, вони це різні породи, так?
Цікаво.
Він думає, це скільки буде апельсинів?
Так? Дивись, от він похитав головою.
Капець, він повторює.
Він такий, ти що ти так показуєш?
Ось і завершується мій влог. Маю надію, ви ще тут і вам не знудилося дивитись. До речі, пишіть в коментарях, чи додивилися до кінця, і взагалі поділіться своїми враженнями, чи вам сподобалось відео і чи хотіли б відвідати схоже місце. Я насправді під час монтажу отримала море задоволення і точно переглядатиму це відео сама, просто щоб піднести собі настрій. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мене і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!
Це мої подружки. Їм дуже комфортно сидіти в мене на голові. Що ти? Полетіли.